Миколка і Різдвяна зірка. Читає автор Тимур Литовченко. Був собі хлопчик Миколка. Не підліток, але й не те, щоб маленький. Не високий, але й не надто низенький. Не худий, не товстенький, просто звичайнісінький хлопчик, русявий чубчик, сірі оченята, рум'яні щічки. Жив він, хоча й не у столиці, та все ж у доволі великому місті, яке селом чи селищем ніхто б не назвав. Сім'я у нього була також звичайна, як на наш час. Тато, мама і сам Миколка, ні братика, ані сестрички. У віддаленому селі жила ще старенька бабуся, та у гості до неї Миколку дуже рідко возили. Отже, як люди кажуть, тато, мама і я – вся моя сім'я. І ніяких хатніх улюбленців, ні цуценяти, ані кошеняти, ні рибок, ні папужок. Дорого це, та й навіщо? Миколчина сім'я у повному складі тулилася в обшарпаній однокімнатній квартирці. Проте так було лише до певного часу. Роки 4 тому мама поїхала на заробітки в далеку Італію. Відтоді єдиним натяком на її існування для хлопчика стали гроші, які час від часу тато отримував. Як отримає оті єврики, сяде, бувало, за стіл, розкладе їх різнокольоровими кубками і мовчки дивиться, мало не плаче. А потім відкорковує пляшку перцівки і п'є досуха. І одразу засинає. Батько зранку до вечора крутився на місцевому ринку, продаючи різний крам. Працював навіть у вихідні. Субота і неділя для торгівлі найспекотніші. Господар магазинчика вимагав від нанятих продавців повної покори і не визнавав ніяких пом'якшуючих обставин. У такі напружені дні Миколка, який ходив вже до школи, навіть допомагав татові, а той лише сумно зауважував: «Синку, синку, може справді вчитися зайве? Поглянь, приміром, на мене. Ну нащо було 5 років на студентській лаві штані протирати, потім вченим працювати, щоб тепер на базарі торгувати. А мама у нас хатня робітниця за кордоном, мова, яке життя». Отак і козакували Миколка з татом удвох, без мами. Веселого, звісно, мало. І тривало так, доки з хлопчиком не стався дивний випадок. Саме у ніч напередодні Різдва, між іншим. Вертався тоді Миколка додому із зачуханого торговельного павільйончика, прикрашеного гордовитою вивіскою «Супер-гіпер-мегамаркет». І, враховуючи новорічний період, дощиком з гірляндою з різнокольорових лампочок.
Батько знов весь день провів на ринку, різдвяний розпродаж, а ввечері виявилося, що в холодильнику порожньо. Завтра свято, магазини закриються, от і попросив сина за продуктами збігати. Ну що ж, Миколка, хлопчик слухняний, взяв та й побіг. Вулиця порожня, снігом рипучим заметена, ніч темна, небо рясно зірками усіяне. Посередині місяць молоденький, краса та й годі. Тільки людей не видно, всі по домівках сидять, до свята готуються. Тож Миколка не роздивлявся ні на велетенські снігові кучугури, ні на дерева, що стирчали з них, ані на бурульки, намерзлі на дахах будинків уздовж вулиці. Додому поспішав до батька, пакет з продуктами щосили стискаючи. Як раптом нічне повітря над його головою прорізала довжелезна змія сріблястого світла, і невдовзі один із снігових заметів спалахнув загадковим мерехтливим сяйвом. «Ух ти!» – зрадів Миколка. Мабуть, це хтось запускав святковий феєрверк, один заряд не догорів. Можна відшукати його, щоб потім вдома запалити замість бенгальських вогників. Краса та й годі. Та підбігши до сяючої кучугури і розгрібши сніг, замість недогарку хлопчик знайшов щось незрозуміле. Невеличкий кришталик, наїжачений на всі боки двома десятками твердих гострих голочок. Малесенький їжачок сяяв настільки яскраво, що проганяв геть нічний морок, хоча водночас його світло було біле-біле і якесь холодне. Ого! Цікаво, що це таке, сам себе спитав Миколка. І негайно довколишнє повітря забриніло, задзвеніло сотнею кришталевих дзвоників, і дивний звук склався у слова. «Різдвяна зірка я, різдвяна зірка, а тебе Миколкою звуть, якщо не помиляюсь». «Різдвяна зірка?» – здивувався хлопчик. Вмить пригадав усе, що чув від старших про подібні речі. Що зорі у небі, то насправді величезні вогняні кулі, які ширяють далеко-далеко у холодних космічних глибинах. Що Дід Мороз і Санта-Клаус – це не справжні вигадки для малечі, що ялинку можна не прикрашати, дешевше на центральну площу міста сходити, та й потім у хаті на підлозі голок не буде. І що навіть кутю варити не обов'язково, бо це релігійні забобони. Пригадав усе це Миколка, всміхнувся і мовив: «Різдвяна зірка, кажеш? Хе, бачили ми такі зірки. Цікаво, чи багато різдвяних зірок ти бачив?» Знов забриніло повітря. Миколка зніяковів і зізнався. Ну, якщо чесно, то ти перша.
Перша і єдина, уточнив їжачок і ображено спалахнув. Та он до все небо, повів Миколка рукою. Ні-ні, хлопчику, всі ті зорі є величезними вогняними кулями, які ширяють далеко-далеко у космічних холодних глибинах. Хіба тебе в школі не навчали всього цього? Та ні, не було ще у нас астрономії, ще більше зніяковів Миколка. Не було, то буде, от тоді й дізнаєшся, бринів собі їжачок. Але кажу тобі, я не звичайна зірка, я різдвяна, зрозумів? Нібито, мовив Миколка, хоча, якщо чесно, то сказав це з ввічливості, вирішивши не сперечатися з їжачком. Зрештою, різдвяна зірка? Ну, хай так, але наскільки ж було відомо Миколці, різдвяна зірка не падає на землю, а палахкотить високо у небі. Коли спалахує, тоді й починається святвечір. Чому ж? А чому ти впала сюди? Поцікавився хлопчик. Їжачок продзеленчав якось сумно. Я впала, бо не можу більше в небі світити. Заслабла вкрай, не сила втриматись на небосхилі. Взяв би ти мене та й відніс кудись у тихе невелелюдне місце, а там побачимо. Зробиш? Здавалося, тільки того й чекав Миколка. Витягнув з кишені чистого носовичка, загорнув у нього їжачка, поклав у пакет з продуктами та й додому побіг мерщій. Справді, вдома не дуже велелюдно, лише він і тато. А на це Різдво у них буде ще й справжнісінька різдвяна зірка. Он як. Та попри радісні очікування, тільки-но татко побачив кришталевого їжачка, видобутого сином з носовичка, як підскочив на місці, позадкував і заволав не своїм голосом. Викинь, викинь цю гидоту негайно. Татонько, але ж це, почав оправдовуватись Миколка. Знаю, знаю, це вона, різдвяна зірка. Так, але ти навіть не видаєш, що за лиха притягнув із собою, де ти її тільки взяв? Ну, це з неба впало неподалік від мене, коли... Тато не дав Миколці договорити, прожогом чкурнув на кухню, повернувся звідти з порожньою старою бляшанкою з-під кави і гримнув. Ось, поклади це нещастя сюди, щоб тільки руками його не торкатися, поклади і неси геть із нашого дому, куди сам знаєш. І негайно ти взяв туди і неси. Татонько, але... А краще біжи мерщій на річку, знайди якусь ополонку там, де рибалки влаштовують зимові лови, і втопи, щоб ніхто інший не знайшов.
Татку, але, вкотре наважився перервати його Миколка і почув у відповідь. Саме за неї усі наші нещастя, синку. Якщо ж різдвяна зірка сама потрапила тобі до рук, то, можливо, тобі й судилося позбавити світ від усіх її підступів. Отож зроби, як я наказую, послухайся тату, сину. Старші люди завжди знають краще, як і що робити. Ну, Миколка, ти ж слухняна дитина, хіба ж ні? Сказав це і за напівпорожню бляшанку перцівки схопився, бо мав слабкий характер і дуже швидко впав у відчай. Принаймні так сказала мама, доки не поїхала в далеку Італію на заробітки. А що зірка? Що тут вдієш? Поклав хлопчик кришталевого їжачка до бляшанки, кришку акуратно закрив і пішов на річку підходящу ополонку шукати в тому місці, де зимові лови влаштовують. Але, знайшовши, присів на колоду, принесену якимось рибалкою, відкрив бляшанку. Різдвяна зірка сяяла, як і досі яскраво, проте її світло очей не засліплювало. Послухай-но, з чого це тато на тебе такий сердитий? Спитав Миколка, обтрушуючи з кришталевих голочок крихти меленої кави. А навіщо було мене до себе в дім нести? Стомлено мовив їжачок. Ну, я ж не знав, що дорослі вірять у тебе і інші різдвяні дива. Твій тато і не вірив ніколи, і досі ще вірить не до кінця, ображено пхинькнула різдвяна зірка, потім додала тихіше. Це твоя мама вірила. Мама? Здивувався хлопчик. Вона, вона, підтвердив їжачок, і його сяяння з рівно білого зробилося якимсь непевно мерехтливим. Саме твоя мама 4 різдва тому назад і попрохала мене виконати одразу декілька бажань. Я все виконала чесно, але тато твій дуже засмутився. Що ж то були за бажання? Миколці стало цікаво, він про це нічого не знав і навіть не здогадувався. Цілих три. По-перше, мама твоя, Миколка, попросила для себе добре оплачуваної роботи, бо сиділа тоді вдома, а твій тато докоряв їй неробством. Але ж це, хіба ти не пам'ятаєш? Хлопчик напружився і пригадав, що кілька років тому тато часто сварився з мамою, тільки Миколка не розумів, чому саме, бо ще занадто малим був. По-друге, твій тато тоді ще був молодим перспективним вченим, подавав великі надії, жінки так і вилися довкола нього. Отже, мама попросила, щоб на тата ніхто більше не заглядався, а щоб він, навпаки, тільки зітхав за нею самою. І по-третє, вона дуже хотіла поїхати жити кудись у далекі краї, бо все життя тільки й моталася між вашим містом і селом, де живе її старенька мати. Моя бабуся, поспішив уточнити Миколка. Твоя бабуся, так.
Отже, мама дуже-дуже хотіла побачити чужі землі і навіть пожити там. А твій тато не хотів, бо він не уявляє життя на чужині. Отже, ти, щоб виконати всі три побажання твоєї мами заразом, я підкинула їй роботу за кордоном, за яку вона отримує стільки грошей, скільки тут у вас не заробила б ніколи. Тато ж роботу навпаки втратив, найнявся торгувати краму в магазинчику на ринку. Хто ж тепер на нього заглядатиметься? І нарешті він дуже-дуже сумує за твоєю мамою, вдень і вночі тільки за нею і зітхає. Отже, як бачиш, виконано все, про що мене просила. Бо різдвяна зірка завжди виконує все, підхопив Миколка. Бо я виконую всі достеменні бажання, підтвердив їжачок і сяйнув особливо яскраво. Але ви, люди, на превеликий жаль, почали дедалі частіше бажати неправильно. Як це? Здивувався хлопчик. Ну, як, як, звідки я знаю, як? От, наприклад, твоя мама теж побажала неправильно, а чому? Ну, відкіля мені знати, чому? Мабуть, ніхто не навчив її бажати правильно, отож і... Стривай, ну стривай. Відчувалося, що останні слова різдвяної зірки неабияк образили Миколку. Ти що кажеш таке? Чому це моя мама раптом побажала неправильно? А, бо від її бажання нікому не стало краще, ображено забринів їжачок. Бо, живучи в далекій Італії, заробляючи там неабиякі гроші, вона дуже-дуже сумує за вами. А твій тато за нею, і ваша сім'я від того усього не стала щасливішою. Навіщо ж було виконувати мамині бажання, якщо... Ну як це навіщо? Я ж різдвяна зірка, мені належить так робити. Ага, он воно що. Миколка зітхнув, вільною рукою поліз під теплу шапку, почухав потилицю і запитав. Послухай-но, а мої побажання ти можеш виконати? Тільки одне, Миколка, тільки одне єдине. Чому тільки одне, якщо мама... Ну, тоді я мала сили виконувати скільки завгодно побажань. Але тепер заслабла настільки, що на небосхилі не втрималась. Отже, на щось єдине сил у мене ще вистачить. А далі? Ну, а далі я згасну. Тоді покладеш мене до бляшанки і можеш хоч втопити у цій ополонці, хоч назад додому віднести. А тато як же? Підозріло спитав Миколка. Ну, тато побачить, що я вмерла, і більше не сваритиме тебе. Отже, буду сумирно лежати, пилитись десь на книжковій полиці. То про що саме ти хотів би мене попросити? Про що саме? Миколка навіть розгубився, але ненадовго. А можеш зробити так, щоб мама повернулася з Італії до нас і знов сиділа вдома, нікуди не ходила? Можу, підтвердив їжачок, але хіба вам буде від того краще?
Тоді ми припинимо сумувати, так, але ж мама втратить добре оплачувану роботу. До того ж, що означає, щоб сиділа вдома? А раптом вона захворіє, не зможе навіть на вулицю виходити. Невже це ти міг таке подумати? Ні, рішуче мотнув головою Миколка, ні, ні, не треба цього, не хочу, це зле, дуже зле. Ти більше не хочеш цього? Не хочу. Отож бо, зітхнула різдвяна зірка з полегшенням. Ти хоча б зрозумів, до чого може призвести твоє бажання. І вчасно зупинився. Інші ж не зупиняються. Інші дедалі більше бажають неправильно. Оце і виснажило мене, і я дедалі слабшала, слабшала, доки не впала. Бідолашна, зітхнув Миколка. Ти й не уявляєш, що у світі коїться, обурено забринів кришталевий їжачок. Наприклад, отаке побажання тобі. О, хочу бути найкрутішим у районі, а хочу, щоб переді мною всі тремтіли. Хіба не жах? Або так. Хочу, щоб мені носили великі хабарі. Отаке бажають, отак і живуть. Хлопчик лише зітхнув. Їхній старенький телевізор зламався. На надіслані мамою гроші татко давно міг би купити новий, але й досі не зробив цього, бо, мовляв, лячно дивитися новини, де суцільний кримінал. Не кажу вже про те, скільки доводиться чути. Хочу курточку кращу, ніж у Талочки, хочу джинси крутіше, ніж у Вітька, хочу авто з тюнінгом, і щоб ні у кого не було такого, як у мене, щоб усі луснули від заздрощів. І ніхто не думає, що джинси і курточка невдовзі порвуться, що автівка розіб'ється. Але візьми та подай. Тут вже почервонів і сам Миколка, бо справді збирався попросити різдвяну зірку про мініатюрний літачок з радіокеруванням. Ну, все зрозуміло, іграшка розіб'ється. Справді, якщо замислитися, дурне прохання. Послухай-но. Їжачок замовк, засяявши рівно без обурених спалахів. Хлопчик подумав трохи і запитав. Послухай, а правильні побажання, які вони? Ті, від яких усім стає краще жити. Зрозумів? Не дуже, чесно зізнався Миколка. От хіба гірше стане мені жити від нової курточки? Чи від нової іграшки, невесело посміхнувся їжачок. Лише на мить, а далі? Ну, хоча б на мить. Гаразд, поясню, які бувають правильні побажання. Наприклад, дівчина попросила, щоб я допомогла їй тішити людей прекрасним співом. Ага, зрозуміло, мугикнув Миколка. Вона хоче бути зіркою, щоб її показували по всіх телевізорах. От утім та річ, що не того вона хоче. Адже перш ніж виконувати побажання, я зазираю людині в душу, а в душі цієї дівчини не було ані краплі марнославства.
Вона захотіла дарувати радість іншим. От що таке правильне побажання. А щоб тебе показували по всіх телевізорах, підозріло спитав хлопчина. Якщо є талант, чому би й не показувати, зрозумів? Не дуже, чесно зізнався Миколка. Ну тоді другий приклад. А інший чоловік попросив мене, щоб я допомогла йому знайти ліки від хвороби, яку поки що ніхто. Ага, зрозуміло, він заробить за ці ліки великі-превеликі гроші. Його ліки врятують сотні тисяч людей, твердо мовила різдвяна зірка, тому я із задоволенням допоможу цьому чоловікові. А хто іще побажав правильно, з цікавістю спитав хлопчик. Ех, ніхто, утім то й біда, розчаровано зітхнув їжачок. Бо коли людина бажає правильно, у мене більшає сил. Тоді я сяю яскраво-яскраво, а в руці людини, яка побажала правильно, з'являється чарівне люстерко. Варто в нього подивитися, як можна побачити моє світло. Це люстерко допомагає виконувати вірні побажання, не звертати з обраного шляху. Якби ж цього Різдва на землі залишилось бодай три отаких люстерка. Але тепер все скінчено. Я впала до ніг хлопчика, який не в змозі побажати правильно. І що тепер, підозріло спитав Миколка. Ну, подарую тобі іграшку і згасну назавжди. А Різдво? Навіщо людям різдвяна зірка, якщо бодай троє з них не можуть побажати правильно? Все колись закінчується, не буде більше Різдва. Ніколи? Ніколи. Ну то як, подарувати тобі літачок з радіокеруванням? Стривай, ну стривай! Несподівано в його русявій голівці спливла одна цікава ідея. Миколка наблизив долоню з їжачком майже впритул до обличчя і прошепотів. А якби ти знов засяяла на небосхилі, твоє світло, воно б долетіло до Італії? Звісно, долетіло б, адже різдвяна зірка сяє для всього людства. Їжачок на мить замовк, потім у повітрі сумно зеленькнуло. Вірніше, я сяяла для всіх, бо відтепер... Ну тоді не треба мені іграшку. Я хочу, щоб ти знов повернулась на небосхил і засяяла для всіх людей, рішуче скрикнув Миколка, піднімаючи їжачка на долоні якомога вище. І щоб сяяло завжди кожне Різдво, і щоб моя мама в далекій Італії теж побачила твоє сяяння і згадала про... Хлопчик не договорив, їжачок на його долоні раптом сяйнув настільки яскраво, що в тому спалаху потонуло все-все-все.
Від несподіванки Миколка впав, коли ж отямився, то побачив, що лежить на льоду річки біля ополонки, а високо у небі яскравіє нова зірка, якої досі там не було. Поза сумнівом, то була вона, різдвяна зірка. І ще хлопчина відчув у долоні, де перед тим лежав їжачок, щось тверде, холодне й округле. Звісно, то було чарівне люстерко, у якому віддзеркалювалось нічне небо з цяточкою світла посеред нього, світла яскраво білого, але холодного. Повернувшись додому, Миколка побачив тата, який спав на диванчику, не роздягнувшись. На столі стояла порожня пляшка з-під перцівки. Все як завжди. Хлопчик накрив нещасного слабкохарактерного татка теплим пледом, а сам підійшов до вікна і всю ніч до самого ранку дивився на зоряне різдвяне небо через вічко, продихане на замерзлій віконній шибці. Там, на чорному небосхилі, яскравіла різдвяна зірка, але світло її нікого не засліплювало, лише зігрівало душу. А через пару місяців їхньому з татком козакуванню раптом настав край. З Італії повернулася мама. Люди, у яких вона працювала, більше не потребували послуг доглядальниці. Ото радості було в їхній невеличкій оселі. Більш того, мама привезла з собою багато грошей, до них батько додав накопичення за роки відсутності дружини, і на ці кошти подружжя завело власний магазинчик, де тато з мамою працюють по черзі. Замість однокімнатної у них тепер двокімнатна квартира, і, схоже, невдовзі Миколка матиме не нову іграшку, не песика і не кошеня, а маленького братика чи сестричку. Принаймні, коли хлопчик востаннє зазирав у чарівне люстерко, то побачив у чарівному світлі різдвяної зірки, що їх вже четверо. І звісно, що всі вони щасливі.